Припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону закликали напередодні Мінськ українські дипломати. За даними Міністерства закордонних справ України, в Білорусі під час під виглядом, перепрошую, військових навчань зосереджують значну кількість особового складу, зокрема сил спеціальних операцій, озброєння та військової техніки, а в Гомельській області поблизу північних кордонів України. Також зафіксована присутність найманців колишнього П В К «Вагнер». У Ем Зе Ес уточнюють, що проведення навчань в прикордонній смузі та безпосередньої близькості Чорнобильської атомної електростанції створює загрози національній безпеці України та світовій безпеці загалом. А також закликали посадових осіб Білорусі не робити трагічних помилок під тиском Москви.
Тим часом Олександр Лукашенко цинічно запевнив, що не даватиме наказів воювати за межами Білорусі. Далі пряма мова. «Мені зле стає від того, що я читаю всі ці огляди світових засобів масової інформації про те, що Лукашенко те, він це, та він завтра віддасть наказ, підуть туди. Жодних наказів, щоб іти за межі нашої країни, не було і не буде», заявив самопроголошений президент Білорусі Лукашенко. І додав, що білоруські війська тільки тоді воюватимуть, коли в Білорусь прийдуть із поганими намірами.
Про це та інше говоримо далі з політологом, головою Центру аналізу та стратегії Ігорем Чаленком. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко каже, що ніколи не віддасть наказ нападати на когось і воювати за межами Білорусі. Вірим бульбафюреру?
Ну, я оцінював, знаєте, як ем, певний інформаційний захист, а, бо, ну, очевидно, що зараз здійснюється з боку Путіна для того, щоб Білорусь активніше брала участь а, у так званій С В О. А, але, знову ж таки, згадується мені і випадок, пам'ятаєте, як ще до початку широкомасштабного вторгнення ми чули дуже схожі запевнення а, тоді Лукашенка, який казав, що а, в Україну хіба що приїдуть на білоруських а, тракторах. От, тобто, це, і це ж були його такі самі заяви, але тим не менш територію Білорусі тоді використали для удару по, передусім по Чернігівщині, по столичному регіону. Тому все рівно пильність в жодному разі не можна притупляти. Але те, що зараз відбувається, звичайно, це намагання, намагання самопроголошеного президента Білорусі все-таки зробити все, аби не втягнути безпосередньо Білорусь до повномасштабної війни. Очевидно, такі ризики є, але тим не менш навіть та кількість відповідно, і білоруських військовослужбовців, і навіть членів Пе Ве Ка «Вагнер», вона не є на сьогодні а, настільки загрозливою, а, бо, наприклад, якщо взяти дані ОСІНТ-аналітиків, там трохи більше тисячі особового складу перевели в Гомельський район. Але, тим не менш, його ж можна нарощувати, тобто ця тисяча може створити необхідні умови для збільшення. Тому очевидно, що українська сторона дуже пильно за цим стежить. І у мене, чесно кажучи, більше виникає навіть певні припущення, що Лукашенко не те, що не збирається нападати на Україну, але він боїться нападу з боку території України, але не українськими військовослужбовцями, а, наприклад, от є полк Каліновського, який теж складає приблизно там тисячу осіб. Відповідно, нагадаю, що це білоруські добровольці, які підтримують незалежність України і воюють проти російського агресора. Можливо, після операції на Курщині, яка розпочалася шостого серпня, у Лукашенка з'явилися певні підозри, і він вирішив таким чином себе підстрахувати. Я цього теж не виключаю. Але зрозуміло, що зараз потрібно і далі всіма каналами надсилати необхідні сигнали безпосередньо в Мінськ, що передусім у невигідному становищі у разі активізації військових дій опиниться саме самопроголошений президент Білорусі, бо очевидно, що і білоруський народ не хоче воювати, і сама білоруська армія не хоче йти на активні бойові дії. Передати техніку росіянам, так, вони це можуть. Забезпечити е, технічний майданчик для ремонту і відновлення техніки після консервації е, і, відповідно, виводу з резерву, так, вони це можуть, але не більше.
Про потенційні загрози для нашої держави запитали днями соціологи. Опитування було проведено Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно із соціологічною службою Центру Разумкова. І за результатами виходить, що понад шістдесят відсотків українців вважають, що міжнародні гарантії безпеки зможуть гарантувати Україні можливість відсутності агресії з боку Росії в майбутньому. Тобто ті е, договори, які ми підписуємо зараз з різними країнами, убезпечать нас від атаки Росії в майбутнє. шістдесят відсотків – це м, хороший показник, чи все-таки ті сорок відсотків, які бачать цей папір, е, папери е, песимістично, е, це також суттєва цифра.
А, міжнародні договори, угоди – це все добре, але паралельно з тим, звичайно, <laughs> треба тримати в боєздатному стані власну армію. Це є нашим найбільшим дипломатом, це є нашим найбільшим запобіжником. Але, звичайно, розумієте, у нас є дуже буремна ретроспектива відносин з сучасною Російською Федерацією, яка, нагадаю, і є одним із наших гарантів по Будапештському меморандуму, є <clears throat> Гарантувала українську незалежність і територіальну цілісність по великому договору дев'яносто сьомого року і так далі. Це ж все ж міжнародні документи, міжнародні документи. Але в двадцять першому столітті е, кожен міжнародний документ має підкріплюватись чіткою політичною волею. Те, що зараз десятки безпекових угод, які підписуються з нашими партнерами, не дивлячись на те, що вони не проходять ратифікації, але все рівно вони розглядаються як певний проміжний етап до нашого майбутнього членства в НАТО. А якщо ми говоримо про там горизонт наступні десять років, там до десяти років і так далі, то очевидно, що якраз політична воля наших партнерів допомагати Україні, я думаю, вона не зменшиться. І оцей головний все-таки момент, але очевидно, що так, ми маємо укріплювати нормативну базу на міжнародному рівні, аби убезпечити себе від майбутньої агресії Російської Федерації.
Пане Ігоре, давайте з вами трішки поворожимо на майбутнє. Дивіться, є запит на оновлення, зокрема, Верховної Ради, Ради України, довіра до якої серед державних інституцій, ну, не є зразковою і не є на найвищому рівні, м'яко кажучи. Враховуючи ем, всі ті скандали, які супроводжують народних депутатів, зокрема за останній час, а взагалі, якщо згадати діяльність за п'ять років, е, вчора, до речі, е, була рівно п'ята річниця, відколи депутати цього скликання склали присягу. Враховуючи всі ці скандали, чи ем, коли настане момент і будуть проводитися знову вибори, чи українське суспільство зробить якісь висновки і буде готуватись, буде готуватися і голосувати за своїх представників в, в стінах парламенту більш вдумано? Як ви, як ви це бачите зараз?
Я не думаю, що кожен з українських виборців, які йдуть на голосування і голосують, що вони роблять це по приколу, як вони вважають особисто, чи е, що вони просто так відстоюють там десь годинку в черзі, десь ще щось. Ні, у кожного є своя аргументація, але е, цілком зрозуміло, що Верховну Раду очікує дуже серйозне політичне переформатування після завершення війни на перших поствоєнних виборах. Тому зрозуміло, що ну, народ, звичайно, він буде більше підтримувати військових, волонтерів, очевидно, буде робити ставку на опозиційні сили. Чим триваліша, відповідно, йде каденція нинішньої влади, то зрозуміло, що це хороше підґрунтя для опозиційної діяльності ну, для опозиційних сил зараз, відповідно, отримати більший відсоток влади. Але, тим не менш, все ж залежатиме від правил, розумієте? Ми не знаємо, в яких умовах будуть проводитись наступні повоєнні вибори до Верховної Ради. Пан Стефанчук у своєму інтерв'ю заявив, що такий законопроект готується і що все-таки виборча система не буде відповідати тому, що записано у виборчому кодексі, і нібито має бути закрите, ну, має бути пропорційна система за закритими виборчими списками. Але знову ж таки, що саме нам запропонують народні депутати, це поки що є таємницею. А власне від системи і залежатиме в тому числі і результат. Для України, звичайно, найголовніше, аби наступне скликання парламенту не було згаяним періодом, щоб цей час дійсно можна було використати для укріплення та відбудови нашої держави.
Ну, в принципі, вся робота народних депутатів, вона дуже оповита таємницею, особливо зараз, тому тут нічого дивного. Спасибі величезне, пане Ігорю, що ви знайшли час, долучилися до нас і до наших глядачів. Бережіть себе до наступних зустрічей. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на прямому зв'язку.